Клініка Regent працює на ринку вже більше п'яти років. Ми відкрили абсолютно нову концепцію в підході до пацієнтів. Ми вирішуємо питання організму комплексно, а не локально. Ми запрошуємо незалежних експертів з України та країн Європи з тридцятирічним досвідом, що дозволяє з високою точністю проводити діагностику, встановлювати діагноз та підбирати ефективний метод лікування. Це гарантує високу результативність. Фахівці клініки Regent проводять діагностику та лікування за стандартами міжнародних протоколів, підбирають індивідуальну тактику лікування та реабілітації з використанням в тому числі нетрадиційної китайської медицини, запускаючи власні механізми організму. У Regent Clinic зібрані передові технології та методики. Ми працюємо на оригінальному обладнанні світових лідерів, визнані найкращими у Європі та світі. У нашій клініці зібрано понад сто п'ятдесят послуг таких напрямків, як гінекологія, естетична гінекологія, ультразвукова діагностика, дерматологія, трихологія, онкодерматологія, подологія, неврологія, сімейна медицина, ендокринологія, урологія. Окремий великий напрямок – це експертна косметологія, як ін'єкційна, так і апаратна. Комплексний підхід у косметології, а також оригінальне обладнання, дозволяє нам вирішувати велику кількість питань без оперативного втручання.